Коротше, прийшов той момент, коли Колі все надоїло. Мені надоїло гранулірувати, коротше, по 50 кілограмів у час дома. Блін, поїду зараз до тестя туди, тому що. Опа. О! Поїдемо зараз туди, награнулірую нормально комбікорму кілограмів 300 і все, і забуду про оці усі діла. Учора простояв біля гранулятора, біля сотки. Ну що, поголов'я велике. Верніше, біля 150-ки. Складай. Поголов'я велике. Не знаю, видно, та видно. Те, що награнулірував, ну 150 кілограм награнулірував там, ну, десь 3,5, кажу 3,5. Ну, часа 3 пішло, да. Десь отак. Бери удвох, чи що. Часа 2, 3. Поки це все діло, виходить, перебив, поки перемішав, поки увлажнив, загранулірував. Коротше, 150 кілограм реально робив дуже довго. Стас, бери два мішки пшениці. Отута, дивися, із синіми зав'язками то ячмінь, із сірими то пшениця. Поняв? Два мішка вибирай. А? Що, давай вкидай і все, і зараз будемо їхати. Зараз зберуся, поїдемо туди, наробимо, да і все. В общем, всім привіт. Так, як у нас діла? Дощ іде, холодно. Отака от водолазочка уже все. Уже, як то кажуть, повсякденна одіж, курточка або кофта. І, коротше, без этого никак. Вообще просто, вообще холодно. Похолодало, ну, не на шутку. Так що, в общем, по поводу погоди дуже поганенько. Сьогодні мова піде про дуже інтересну штуку, яку мені временами задають. Це про свиноматок, про великих свиноматок. Є така штукень у свиней, коли вони починають лисіти. З чим це зв'язано? Ну, в общем, зараз перевертаю камеру і будемо балакати. Так, заходимо в нашу красу, цю красиве приміщення. А хто це така? А що це за тумбочка тут переїхала, га? Тумба. Тумба Машок, Машок. Приїхали. Учора ми приїхали, каже, да, слава Богу. Каже, я так, каже, скучала. Во, бо одна. Це свинка, яка була в тестя, осталася, вона там була одна. І, виходить, ми її перевезли. Потім, ну, сюди її запхали. Сьогодні будемо вечірком вичищати. Думаю, дощик пройде в усіх. Це у нас іде друга свинка. Друга. О. І третя, та, що була спарована м'ясничком, ось дрихне. І тут отлично, хорошо, спить собі. О, жди, жди, поки я тобі станок. Просто їй 3 місяці ще все одно треба, виходить, ну, гуляти, ходити. Ну і я думаю, вона з цими не поб'ється. Ну, вроді би вчора трохи щось поганяла, трохи покусала, погризла. Ну нічого, сьогодні вроді би попустило. Все, вона віддихає і хорошо, і непогано. Так, тут по бролірочках, ну як, у нас вже прохладно, ну бролери, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, вони вже величенькі, їм уже не холодно. Но так як сьогодні праздник, дуже нічого не будемо робити страшного і грішного.
Завтра будемо начинатимемо отам затуляти всі дірки, то есть будемо трошечки думати над тим, щоб утеплити сарай. І хочу я десь сюди ставити буржуєчку. Ну, в общем, то потом розберемося. Щас, по поводу облисіння свиноматок. От кажуть, що Коль, приходить такий момент, коли свиноматка просто от фух і лиса-лиса стає. Ну, от просто от вона линяє, чи, коротше, з чим це зв'язано, це страшно, чи це не страшно, цього бояться, чи цього не бояться. І от вона от вроді волосата, мохната така свиня, а потім тільки бабах, і приходить момент, коли вона стає як Петрен. От просто лиса, і все. Так, ну період линьки є теж у свиней, я вам скажу. І це ні з чим не зв'язано, це не є погано, це просто такий період, коли, я думаю, так, період, фух, як вам даже об'яснити, період росту. Або просто от, може бути в своєобразності. От кожен рік я наблюдаю над тим, що кожен рік, наприклад, під осінь, це йде десь вересень, да, приблизно вересень, жовтень, десь в таких от місяцях в мене починають лисіти поросята. В основному це свиноматки, це великі свині. От оця у мене вже облиняла, і от як бачите, вже в неї ось біленьке. Біленька, біленька шерсть. На гриві ще лиса. Ще лиса тільки-тільки появляється. Може бути, це зв'язане, я ще теж так дивлюся, з переміною кліматичних умов. Це ще теж може бути. Тобто, ну, от ми, да, от жили там на дворі, вона жила, а потім бабах, ми в сарай переїхали. Естественно, то есть, може бути таке переміна клімату, сонце вони більше получали, потім стають получати менше, наприклад, да, коли це перегон. Може бути от іменно такий от період переходу. Потім, як я ще замітив, може бути ще такий період. От оця свинка у мене вже облиняла. А ні, підождіть. Ота облиняла теж, а оця тільки-тільки почала. От я дивлюся, що в неї буквально ще тільки-тільки от в цей вилинює, стара шерсть у неї обпадає, а теж молоденька отака от появляється. Хоча свині вже це у нас п'ятий чи шостий опорос у неї буде в цієї мамаші. Хоча вона вже взросла, маманька, здорова, і, казалось би, вона не должна линять, але вона теж линяє. Ще такий може бути період того, що може бути комбікорм, зміна корму. Тобто от вони їли до цього один корм, а потім переходить якийсь момент, і у них появляється другий корм. Тобто ви до цього годували сочними кормами, картошечка, морковка, там якась кидали свекла, буряк, кабаки, помийки, а потім ви бабах від цього всього їх від'єднуєте і починаєте їх садити на балансний комбікорм. От коли оцей балансний комбікорм у них появляється, тоді організм, возможно, в цей момент починає функціонувати правильно. І от я не скажу, що якщо свиня линяє, це є погано.
На мою думку, це наоборот хорошо. Значить, пішли якісь зміни в організмі, і це може бути, знаєте, от може там збільшення якихось вітамінів пішло в організм, а може зменшення. Тобто, ну я щось думаю, от я так саме дужче я замітив, коли свиня линяє, це переход комбікорма. Це був один корм, або премікс, або, наприклад, властивості білкових були, наприклад, другі. Да? От добавляв я там 5 кілограмів гороху, 5 соняшникової макухи і, наприклад, 10 соєвої. Да? І що я роблю? Я кидаю 10 гороху, 10 соняшникової і 15 соєвої кидаю. Да? Бабах і все. От в такому періоді може бути перехід оцієї линьки. Так що це не страшно, це нормально. І я взагалі, знаєте, що вам скажу, що період линьки, коли йде, от якби вона в мене не поросна була, да, дуже класно. Період линьки пройшов і можна свинку робити забій. Того що, ну, свинка, там кабанчик, немає різниці, хто там у вас. Ну, в общем, чим класно, забій зробили, і у вас у салові не буде тирчати отакої товщини волосся. Тобто, абсолютно все нормально тоді, красиве сальце і сама по собі тушка хороша. Що вилежуєшся? Ну, вроді не б'є вона їх, нормально. Жопки одні. Жопки, жопки. Так, ну що, красота. Учора дорізав одного кабанчика, ну не дорізав, зарізав, щось він на ноги, на задні почав волочити. Я думаю, що лупонув хтось. Іменно ця свинка ще тут не була. Ну, хтось ударив, хтось ударив. І ну, прийшлося, коротше, його дорізати. Ну, жалко, не жалко, а що робити? Додому я тушонку за цей закрив, ножки задні оставив, можна буде запекти. Ну, в общем, з'їмо, да і все. Ну, викинути теж було жалко, понімаєте. А так от, в общем, поки що, вроді би у нас усе нормально, держимось, трудимось, вертимось. Так що сьогодні вроді праздник, але трудитись все одно треба. У нас у бройлерів закончилася їжа. І вони наскільки багато зараз швидко їдять, що свині, що бройлери, що я просто на ротексі 150-му не вспіваю це все гранулірувати. Да, він дає там якихось 70 кілограмів у час. Ну це просто, блін, нонсенс. У мене 70 кілограмів у час, вони зразу все з'їли і все. І треба опять сипати. Да, Машок? О, ти моя Машок! Ти ой, роза моя, ну. Боже, яка вона радосна була учора, що вона приїхала сюди, да? Скучила за мною. Ти скучила? Скучила, да? А в сарай, каже, з прицепа тільки вилізла і в сарай зайшла без ніяких проблем. Просто навіть ми її ні пхали, нічого. От вона з прицепа сама злізла і потихеньку прийшла і зайшла в сарай. Да? Да. Пузело вроді єсть, там у нас дюрки. Да, і по ідеї 14 числа у нас опорос. Да? 114 днів у нас буде 14 числа, 14 вересня. Так що дуже жду вже поросяток. Треба сарайчику зробити вже двері.
Обшити, отам уголочок від'єднаю, повішаємо красну лампу для того, щоб поросятка. Ну, в общем, підготовимося. Сьогодні праздник, нічого страшного не хочемо робити, чисто тільки загрануліруємо. Ну, а потім уже, я думаю, що з завтрашнього дня перейдемо вже до сарайчика, забор залили і будемо ждати, поки в нас буде укріплятися сама по собі заливочка. Ну що, все, отак от на даний момент. Дрихне вообще, хоч би що їй, да? Машок, тобі хорошо? Ну і тобі тут масаж роблять, да? Бігають. Це, кстати, це мама оцих машок, оця, ну, русалка, короче, поняли? Оце мамашка. А оце ось оці петренчики, оце, що бігають, оце свинка, ото свинка, оце їх двоє в мене тут осталось, козака забрали. Це мама та, що сама перша, ота. О. Ну, від тої мами я оставляю вообще дві свинки. Ну, я думаю, що просто три молодняка я не потягну. Я оце оставлю оцю біленьку свинку, ось вона мені дуже нравиться. Ну і все. І оту. То виходить F1. Я вже казав. Так що, в общем, отак якось. А от гля, який донат стоїть, красавець, такий хряк буде красивий. Я прям по ньому бачу, по комплектації, от він такий, як надо. От прям ух, бугай. І яйця, от таке яйця, я вам кажу. Да. Ну що, все? Вім'я теж відпускаєш по чуть-чуть, да? Я бачу. Так, ладно. Все, і ти лежиш, готовишся, да? Ну все, поїхав я. Поїхав, награнулірую корму вам усім, да? Отак от. Так, ну що, у природи немає поганої погоди, да? Все, поїхали. Пасата загрузили, зараз ще преміксу кину і будемо їхати працювати. Все, всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все в нас буде добре. А по поводу свиноматок, які линяють, не переживайте. Це нормальне явище природи. І абсолютно тут немає про що переживати, нема чого боятися. Шерсть випаде, а натомість виросте нова молоденька. Давайте, всім пока-пока.